Тролейбус працює без кондуктора. Оплата готівкою здійснюється у водія.
У Житомирі все частіше можна зустріти тролейбуси, де розрахуватися готівкою можна лише у водія. Адже кондуктори працюють лише на деяких маршрутах і то не повний день. А з першого липня дві тисячі двадцять третього року у місті хочуть повністю відмовитися від кондукторів.
Наразі у нас працює тридцять чотири кондуктора, і вони забезпечують продаж квитків в маршрутах номер два, три і один А, але тільки в години пік, тобто десь з сьомої ранку до десятої і з п'ятнадцятої там до вісімнадцятої тридцять. Наразі кількість пасажирів, які сплачують безготівково, збільшилася, і, ну, думаю, що з першого липня кондукторів в громадському транспорті вже не буде.
У трамвайно-тролейбусному управлінні розповідають, скільки пасажирів надає перевагу безготівковому розрахунку та як відсутність кондукторів впливає на виторг.
Якщо рахувати пасажирів, тому що, ну, безготівково, ну, готівково ж дорожче, і то десь сімдесят відсотків пасажирів сплачують безготівково в комунальному транспорті саме. Зайці є обов'язково, від них, ну, нікуди не дітися, і повірте мені, хай там буде контролерів у нас зараз, по-моєму, в Житомир транспорті біля тридцяти, хай їх буде п'ятдесят, але зайці будуть все одно. Ну, таке, таке життя. Ми втрачаємо виручку, безумовно, але ми економимо на зарплаті самим кондукторам. Десь наразі зараз виходить одно на одне. По нашим, как би, розрахункам, десь двадцять відсотків виручки ми втратили.
Раніше у Т Т У працювало до двох сотень кондукторів. В останні декілька років людей поступово скорочували. Це очікує тих, хто все ще працює на цій посаді. Деякі сподіваються, що їх переведуть в інше комунальне підприємство.
Людям важко, тому що залишаються без роботи. Люди хочуть працювати, але надіються, що їх переведуть до контролерів в Житомиртранспорт. На сьогоднішній день середній вік п'ятдесят п'ять років.
У тролейбусі без кондуктора гроші збирає водій. Ті ж запевняють, що вже звикли видавати квиточки і їм це не заважає.
Ну, зараз вже зручно. Зразу було незручно, а зараз вже зараз не стільки багато пасажирів.
Для мене не важко збирати готівку. Мене це не відволікає, я якби звикла, ну, для мене це не важко. Ну, на сьогоднішній день нам, я розумію, дуже шкода тих кондукторів, що їх звільняють, і все, але ж, знаєте, технології йдуть, у нас є електронні кондуктора, будемо казати. Дуже багато в нас карточками розраховуються пасажири. Ну, можна сказати навіть, я так думаю, що, мабуть, в раза два, а то й більше в нас, ну, оплачується електронними валідаторами.
Кондукторів скорочують, тому роботи побільшає у службі контролю громадського транспорту. Зокрема, у місті працює двадцять чотири контролери.